З того часу, коли наша громада об'єдналася і значно збільшилася що в чисельному складі, що в кількості населених пунктів, до об'єднання ми мали лише 3 населених пункти, на сьогодні маємо 11. Кількість населення з 5 тисяч зросла до 11,5 тисяч населення. Коли ми в мирний час будували плани на розвиток нашої громади, ми почувалися вільно, сміливо, хоча сказати до кінця ми не усвідомлювали, чи насправді ми зможемо оправдати надії того об'єднання, чи зможемо ми розвиватися успішно, як є. Але проживши перший рік в об'єднаній громаді, ми відчули і зрозуміли, що в нас є потенціал. Потенціал фінансовий, людський ресурс, усі необхідні інструменти для розвитку громади в нас є. Звичайно, як для кожної людини і для громади в цілому, війна внесла свої корективи і змусила нас переоцінити наші пріоритети. Звичайно, дякуючи нашим Збройним силам України, нашим захисникам, дякуючи Богу, сьогодні Рівненщина не відчуває того такого жахливого стану по війні, і ми маємо можливість громади розвиватися. Ще до війни, до повномасштабного вторгнення, ми мали відділ ЦНАП при сільській раді, але відчували і розуміли, що наша громада, яка наближена до обласного центра, велика, красива і потужна, із потребами людей вимагає створення свого центру надання адміністративних послуг. На жаль, перший рік війни відкинув наші плани, але за підтримки Рівненської обласної адміністрації, за підтримки своїх колег, особисто Іванни Василівни Смачило, Віталія Станіславовича Коваля, нам вдалося зреалізувати проєкт відкриття нашого центру надання адміністративних послуг у нашій Білокриницькій громаді, що ми успішно зробили 21 вересня 2023 року.
Маємо своїми адміністратори. На сьогодні надаємо.
На сьогодні в ЦНАПі ми маємо 7 працівників, які надають повний спектр послуг усіх, які потребує наше населення. Маємо великі плани на майбутнє розвиватися. Уже хочу з гордістю сказати, що в нас не просто ЦНАП, а центр «Дія». Ще в нас є невиконані зобов'язання, але ми в швидкому часі обов'язково їх виконаємо. І скажу відверто, що на сьогодні жителі нашої громади задоволені ось цим таким рухом вперед, і ми приймаємо рішення, що ми були на правильному шляху, плануючи наш центр надання адміністративних послуг. На сьогодні слідуючим пріоритетним планом у нас є реконструкція нашого центру безпеки, який побудований в західному регіоні України вперше. Ми вже в цьому році будемо святкувати невеличку річницю, 5 років створення нашого центру безпеки. На сьогодні ми вже маємо 27 добровольців в громаді, серед них 4 жінок, я цим пишаюся, але уже на сьогодні Наш центр безпеки потребує розширення саме глядацької такої актової зали для проведення різного виду засідань, навчань для пожежників-добровольців. І я думаю, що до кінця поточного року ми це зобов'язання виконаємо в повній мірі. Хоча, скажу вам чесно, забігаючи наперед, у нашій програмі соціально-економічного розвитку, у нашій стратегії, яка розробляється до 27 року, у планах в нас є будівництво ще нового мегасучасного центру безпеки в Старостинському окрузі в селі Шубків. Ми вже нашим генеральним планом відвели гектар землі для цієї справи і вже почали розроблення проєктно-кошторисної документації даного центру безпеки.